Як контролювати думки та змінювати свідомість за допомогою Духа Бога? Думка – це теплова енергія, і якщо ви не кидаєте дрова в багаття, то воно згасне. Думка живиться енергією і випромінює енергію. Я беру під свій контроль думку і кажу їй: мовчи, ти в клітці. Таким чином я полоняю всяке знання на послуг Христові. Весь час, що ви раніше витрачали на гріховні помисли і харчування від дерева пізнання з інформаційного смітника, тепер використовуйте на те, щоби виконувати Слово Боже, те, чому ви не приділяєте уваги, і те не росте, і те, про що ви не думаєте, не розвивається. Зростає і розвивається тільки те, про що ви думаєте. Саме тому Ісус прокляв безплідне фігове дерево, смоковницю, і для мене це образ нечистих і безплідних думок, які близькі до прокляття, тому це ваша відповідальність – вирощувати у своєму мозку і серці здорові дерева життя. Святі думки і бажання – це ваша відповідальність народитися наново від Бога, від Слова Божого і Його Духа, і зростати духовно.